Прошу.
Про дочку. Баба співала про дочку.
Ось надумаю. Ві, ві, ві. Дочка матір просе, отдай мене, ненько, де багаті люди, де багаті люди, я б туди летіла і все б я робила. Де великі хати, де люди багаті. Отдала мати. Минає 3 неділі, а дочки в гості немає. Запрягай, старий, коні та поїдем дочки в гості. Приїжджають до двору, а зять по двору ходить, білі руки ломе. Здрастуй, зяте, а де ж наша дитина? А ваша дитина вже 3 неділі з постелі не встає. Пішла мати ж до дочки у комнату та й каже: оце тобі, дочко, да великі хати, там люди багаті. Я б туди летіла і усе б і свекрусі годила б, і все переробляла, переробила. Давай, батько, заберем її додому. А вона із голоду захляла, робить робила, а не було коли її їсти. Та забрали додому, та мати її откормила.